Привіт, друзі! З вами Тетяна. Ділюся з вами своїм щоденним малюванням, можливо, когось надихаю на малюнки. Я розважаюсь і вважаю, що це дуже гарне хобі. Малюю я в скетчбуці. Я сьогодні завершила, тому й вирішила це відео записати. Малюю я ось в такому скетчбуці і малюю дешевими <laughs> акварельними фарбами, трохи гарнішими олівцями Faber-Castell і Марко самі звичайні, здається, олівці, це, мабуть, із Китаю. Ну, покажу вам скетчбук свій. Починала його з таких невеличких малюнків, де я трохи мільчила, десь намагалася масами малювати. Ну, давайте його полистаємо. Почала його 25 січня 25 року, День Тетяни, День студента. І ось щось захотілося мені намалювати таку дівчину. Все дуже швидко я малюю, можливо, тут щось неправильно, але мені сам процес подобається. Ось така дівчина. Потім майже два однакових малюнка, як типу види Італії. Тут розплилося, не дуже вийшло, тут трошки краще. Просто я тут дивилася композицію, щось для себе вирішувала. Це такий морський пейзаж, такий букет на передньому плані, якісь фрукти. Ось такий малюнок. Потім це якесь дивилась відео із Англії, там мені сподобалось. Там намагалась десь вівців <laughs> намалювати, але <laughs> щось таке невнятне вийшло. Це дешевий папір, дешевими фарбами. Ну, звісно, тут просто якісь намітки для великих картин. До речі, по цим картинкам я малювала далі вже трохи більші картини. Ось така вівця в мене. Дуже неявно вона проглядується, але все одно якась тварина є. Потім це жінка. Ви, мабуть, хто бачив мої предыдущі малюнки і відео, які я потім знімала, мабуть, ви це все бачили. Це англійська блогерка, <laughs> така теж її швиденько намалювала. Це такі квіти, волошки, такий неявний малюнок. Зараз ми дійдемо до останніх малюнків, ну просто швиденько показати. Тут мені сподобалося <clears throat> ось <clears throat> як лягає світло тут.
Я думаю, якщо щось зробити схоже, коли в маслі, маслом малювати, то, можливо, і непогано вийшло. Але тут потім, коли згодом дивилася, бачите, посередині композиції цей будинок. Можливо, треба було змістити в край, було би краща композиція. Це ось такий стіл із свічками, мені тут подобаються фрукти. Ну, так взагалі приємно дивитися на цей малюнок. Швиденько намалювала цього пса. <laughs> Кудись він там дивиться. В русі намагалась намалювати. Ну, можливо, щось вийшло. Оця хрюшка моїм сподобалась, як я вже колись казала. <laughs> Така незвична і по кольорам. Ну і, в принципі, така мордаха цікава. <laughs> Такий песик теж. Тут у мене пішли троянди. Ось так. Трохи ближче. Ваза вже не повністю. Весь акцент на квітах. До речі, теж непогані бувають такі малюнки, картини, коли не повністю бачимо вазу, не повністю бачимо всі квіти, десь обрізане. Мені це дуже подобається. Я так намагалася тут малювати таким чином. Ну, але це просто велика роза. Захотілося троянда велика, захотілося троянду намалювати трохи, одну просто. Ну, і якби <laughs> на фоні там якийсь морський пейзаж. Ось ці декілька пейзажів мені дуже подобаються. Я от хочу намалювати велику картину, ось таку. Цей такий неясний, полуабстрактний пейзаж теж непогано. В даному случаї я розбираю тональність, як де. Тут я трохи не вгадала, можливо, якось по-іншому дорогу, інший кольор і тон зробити, тому що воно співпадає з горами, але все одно, хоч приблизно, ось накидала такий сюжет, трошки поправити, якщо масляний живопис застосовувати, малювати картину маслом, то можна щось трошки тональність іншу взяти, але взагалом мені сюжет подобається. Тут я трішки намільчила, намагалася вечір намалювати, але не вийшло. Ось цей сюжет мені подобається, я намалювала вже велику картину, ще її не домалювала, картину акрилом. В принципі, ось такий сюжет, він такий теж полуабстрактний, мені дуже подобається. Якесь приморське містечко, там десь пальми, вдалині море. Ну, тут я перспективу <laughs> відпрацьовувала. Є на каналі відео, як я малювала. Можете подивитись, якщо вам цікаво.
І, до речі, яка в мене вийшла картина. Ну, вона не домальована, але все одно теж є відео, як я малювала похожий сюжет уже акрилом. Це, до речі, тут намальовано акварелью і трохи десь олівцями. Ну, це просто півень. Теж баловство, знаєте, я завжди дуже швидко малюю, і це як проба пера. Я ні разу, до речі, півня не малювала. Ну, ось такий у мене вийшов півник. Оця картина мені дуже подобається, такий морський вайб. Якось так нагадує літо. Тут я намагалася тіні від пальм, яких не видно, але видно тіні на піску. Ну, щось таке дуже літнє, хочеться дуже тепла, літа. В Канаді весна наступає дуже пізно, вже й тепло, але дерева не розпускаються, тому <laughs> вже так хочеться зелені, тепла, літа, хочеться дуже на море. Два страшненьких кота, які в мене не вийшли. У мене ось такі котики, я їх дуже люблю малювати, але, мабуть, настрій в мене <laughs> тоді був не дуже, судячи по тим новинам, що з телевізора, такі малюнки получаються. Це трошки пришибло, <laughs> якийсь котик получився. <laughs> Вибачте на слові. Так, з котами закінчили. Тут я намагалася підводний мир намалювати. Це в мене лімінарії <laughs> такі. Ну, до речі, якби було це масло і трошки яскравіші кольори, ці помаранчеві, жовті, якісь такі яскраво-зелені, як оцей олівець, до речі, то, мені здається, було б непогано би, а так трошки зливається. Ну, це бачиш, що тоді, коли висохне акварель, іншим поглядом подивишся на картинку, тоді бачиш, що можна було б щось по-іншому намалювати. Але взагалі-то порозважалася, повозюкала пензликом і трошки краще настрій у мене. У мене завжди піднімається настрій, коли я малюю. Ось цей сюжет мені теж дуже подобається, теж такий літній вайб від неї віє. Ну, можна щось тут домалювати, якось по-іншому пальму тут зробити, а можливо, так я залишу, не буду нічого перемальовувати чи домальовувати. Це теж лімінарії. Якусь рибку намагалась тут намалювати. Так симпатично, мені здається, вийшло.
Тут просто сюжет. Ці качечки в мене не дуже вийшли, просто сам сюжет, як можна зробити композицію, щоб було темне-темне, а тут якийсь просвіт, такий світлий і вдалині гори. Ну, ось так я собі замислювала цю картинку. А це прямо розвага пішла в мене із гарбузами. Я їх на декілька намалювала. І просто таке, знаєте, швидке малювання, просто насолода від кольору. Намагалась тут розмити, десь там щось зробити. Ну, ось перша така, друга крупніша, ну, якісь плямки тут хотіла, якась основна пляма підтримати оцим. Ну, це ж, звісно, не домальовано, ну, тут може бути що завгодно, але сам факт, кольорові якісь сочетання такі. Ось це третя. Теж прикольно, коли розмиття якесь іде фарби, інколи неочікувано. Ну, ось така картинка. І четверта. Така теж крупна получилась. Тут я підтримала, нібито тут якісь квіточки тикви. Тут вже готова тиква, тут ще тільки зароджується. <laughs> Ну так, така кольорова гама. Це персики. Тобто, ви бачите, в кінці цього скетчбука я хотіла робити такі великі якісь п'ятна, не мільчити. Це було моїм завданням. Це лохина, вона як ягода мені дуже подобається. Ми кожного разу купуємо тут круглий год, вони продаються. І я віддала дань цій ягоді, намалювала і декілька ягодок зробила, щоб соблюсти хоч якусь теплохолодність, тому що взагалі-то, виходить, листя зелені і ягідки сині, холодні, то я зробила дві ягодки десь там трошки червоні, як нібито вони не дозріли ще. Ну, ось такий малюнок, він якийсь такий дуже в лоб, буквальний. Але я ж кажу, я малюю дуже швидко. Якби я малювала це картину, я б там малюнок би зробила, подумала, де там темне, світле, теплохолодність, кожній ягодки там розбирала би якось жовте світло, якщо там було б, наприклад, в мене, то, можливо, жовте по всім би листочкам було. Ну, тобто вдумливо би я би це все робила. А коли ось так просто для розваги малюєш, що так швиденько-швиденько, і все одно це якийсь дає ефект, ти розкріпощаєшся. Мабуть, якби я була художником, я б малювала кожного дня, щоб щось таке швидке, щоб руку розслабити, розкріпостити там свою свідомість. І мені здається, це теж дуже корисно так робити.
Папуга. <laughs> Ось такий смішний у мене був. Теж таке швидке малювання. Отримую задоволення. Друзі, малюйте, будь ласка, якщо вам хочеться, не стримуйте себе. Неважливо, получиться у вас чи ні. Щось та й получиться. І головне, не сумуйте, якщо у вас там не вийшло те, що ви задумали. Нічого страшного, наступного разу получиться. Знову літній пейзаж, так хочеться літа, що я щось так знову якийсь пляж намалювала, якась там парочка. Не так. Знаєте, коли починаєш так мільчити, то нічого ж не вийде, в акварель розфарбувається, але все одно. Просто мені так останнім часом дуже подобається малювати пальми, щось таке, якийсь вайб такий літній, морський, чи, можливо, це океан, неважливо. Ну, в общем, так, друзі, таке у мене малювання. А це ось такий закатний пейзаж. Тут така парочка, просто силует на фоні моря. Там теж якісь гори, щось таке. Але бачите, які дуже страшні парусники у мене <laughs> вийшли. Тобто почала виправляти і ще гірше стало. Ну, ось так. Тобто це повинно було трошки контрастніше. Тут уже пішло би в тінь, можливо, я потім олівцем зроблю, не знаю, блакитним, зроблю це все таким більш блідим. Можливо, це і не виправить ситуацію, але все одно сам сюжет я собі намалювала, можливо, колись це буде картиною. Ось так. Звісно, якщо малюєш маслом, тут була правильна розтяжка, намалювати це якісь там хмаринки, але коли на такому папері і олівцем, і ще я взяла дуже міленький пензлик, то, <laughs> звісно, вийшло. Але взагалі от просто я намалювала собі сюжет, який, можливо, колись стане картиною. Ось після цього сюжету, <laughs> такого морського, я залишила собі один аркушик і тут хочу намалювати хлопчику з м'ячем і вдалині там море. Ну, давайте спробуємо <laughs> щось намалювати. Ось так. Накидала небо там швиденько і пісок. До речі, всі, ну не всі, багато хто з художників каже, що пісок треба малювати не жовтим, а охрою, додавати, можливо, не, що це звичайний пісок, але не якийсь там білий. Додавати різні кольори, тому що по піску там ходять, звісно, якісь ж там є сліди. Ну, ось так трошки накидала. А тепер головне хлопчика.
Не зробити нормально. Намалювала якийсь м'ячик. Так, туловище намалювала, тут ніжка. <laughs> Не знаю, щось таке виходить не дуже, але просто помалювати фігуру хочу, повчитися. Трошки не той колір, ну нічого страшного. Ого, зелене зробилося. Друзі, чим більше я малюю цей <laughs> малюнок, тим більше в мене виходить не хлопчик, а бородатий мужик. <laughs> Дивіться, що я тим паче, що зараз вже все мокре, все розплилося. Ну, це взагалі, ну, це така <laughs> сміхота. Маслом все можна перекрити, <laughs> зробити, але ж бачите, що відбувається. Все тут розпливається, все кудись одне на одного, ці вже окуляри, не знаю, як з'їхали, вже їх там поправляла. Ну, коротше, друзі, ви розумієте, ось таке воно малювання. Я в котрий раз для себе таке приймаю рішення, що якщо щось хочеш нормально малювати, малюй на нормальному папері. <laughs> Тому що, ну, це ж, виходить, просто якесь, ну, не знаю, дуже смішно. Ну, ось на такій <laughs> позитивній ноті, <laughs> друзі. <clears throat> Закінчую свій такий малюнок тут. Ну, в общем, ну, ви розумієте, щось не те, не туди воно все пішло. Подивлюсь, що коли висохне, і тут зовсім буде така пляма розпливчата. Можливо, ще туловище і збережеться, <laughs> а ось голова, мені здається, зовсім буде така розпливчата. Ну і нехай. Що я зроблю йому так. І всьо. Друзі, бажаю всім здоров'я, малюйте, отримуйте задоволення, бувайте на позитивній ноті. З вами Тетяна. Пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки і напишіть, який малюнок із цього скетчбука вам більше за все сподобався. Все, пока. Бувайте здорові! З вами Тетяна.